Хто нас слухає лише на хвилі, але ну, глядачі, звичайно, бачать. Oksana Bilozir, народна артистка України, співачка, громадська та політична діячка, депутатка Верховної Ради України чотирьох скликань і також двічі міністр культури та туризму України. Якщо щось забула, поправте мене, доповніть.
Дякую. Можна просто,
Просто легенда України.
Легенда
можна просто
Просто
України.
Оксана Білозір, так.
легенда. Біла зірка.
Мені приємно бути у вас. Дякую. От, дійсно, це вийшло випадково абсолютно. Але як Бога нема випадковостей, так, він завжди поєднує там, де робляться великі справи, тих людей, які те завдання, яке Бог кожного на нас ставить, об'єднує для посилення його дії саме там і саме в Україні сьогодні. От ви задавали дуже гарне запитання, що ми винесли. Я можу з своєї точки зору сказати, як жінка, скажімо, я ніколи не питаюся у Бога, не смію. От, я розумію, що все в його волі, і тільки моя воля робити чи не робити, відкривати, заходити в ті двері і можливості, які Бог дає, чи ні. От, але мені під ранок таке питання вирвалося в сні. Я посміла запитати Бога, за що в Україні йде війна. І ви знаєте, що він мені відповів? Він сказав мені два слова. Тому що ви не вмієте цінувати, не вміли цінувати і дякувати. Я збудилася, і я дуже довго роздумувала над цим, що ж хотів мені сказати Бог, як я маю це потрактувати. І в мене відкрилася відразу вся картина, коли ми говоримо цінувати. Ми не цінували своєї землі, ми нехтували її традиціями, ми нехтували її культурою, ми переступали через наш світогляд, ми прилаштовувалися багато століть, ми прилаштовувалися до тих людей, які хотіли, і держав, які хотіли панувати завжди над нами, незважаючи на те, що завжди кожне покоління знаходило в собі сили робити супротив, бо кожне покоління на землі, воно воювало, наш, наших українців. Ми воювали за свою землю. Тобто ми побачили, яка жорстока ціна за право жити на своїй землі і за право жити на своїй землі вільно, за своїми законами і за своїм правом. І друге – це дякувати. І ви знаєте, я також роздумувала над цим, і мені також прийшло, що ми не вміли, українці, вибирати кращого серед себе і вивищувати його, доповнювати його. І ми тепер навчилися дякувати кожному воїну. Ми дякуємо кожному воїну, який пішов і жертвує своїм життям найдорожчим, проявляє неймовірну силу волі. Ми дякуємо звичайній бабусі, яка плете сітку. Ми дякуємо діткам, які торгують компотом на вулицях і збирають десятки тисяч гривень для того, щоб передати на Зе Се У. Ми дякуємо одне одному. І оці дві позиції цінувати і дякувати, вони зробили нарешті українську націю такою, де ми відчули себе рідними.
Ми всі рідні, бо у нас одна біда, одне горе, одна велика мрія нарешті стати тими вершниками долі багатьох поколінь українців, які досягнуть оцю перемогу, за яку віками ми боролися за свої землі.
Я тут з вами повністю погоджуюсь. Чесно, ви це все говорили, в мене такі аж мурашки по тілу пройшлись, тому що справді, коли розпочалася повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення в Україну, мені здається, що український народ, напевно, ніколи таким ще не був згуртований, як тоді і, в принципі, зараз, як воно є. Розкажіть, будь ласка, про ваш візит в Америку, про вашу місію, з чим ви до нас завітали.
Я думаю, це іншим разом ми поговоримо про мою місію, бо в мене їх тут кілька. Але зараз дуже важлива тема, яку ви підняли, це, власне, капеланство. І от Павло Унгурян, він так скромненько сидить, але хочу вам сказати, що цей закон про капеланство саме нами був ініційований. І закон про капеланство був ініційований в українському парламенті не на голому місці, отак раптом раз і захотіли мати капеланів. А Павло якраз був ініціатором створення в парламенті ще коли була фракція комуністів, уявіть собі, Павло започаткував молитовну групу в українському парламенті для депутатів. І я пам'ятаю, що найбільше в нас було десь сорок п'ять, правда? Це для такого зросійщеного радянського, в лапках, ну, він же був, правда, розбавлений патріотами, але все-таки такий був атеїстичний український парламент. Це було дуже багато депутатів, які одні приходили, другі відходили. От, але саме от ця молитовна група, це з якого, Павло, десь з дві тисячі сьомого, з дві тисячі сьомого року ми разом були депутатами, разом я була міністром, Павло заступником міністра, тобто ми і попрацювали і в Кабміні, у виконавчій гілці владі, влади, і ми е, розуміли, що ем, треба націю об'єднувати на святих речах, по-інакшому ти її не об'єднаєш. І тому ці молитовні сніданки, які Павло організував, вони стали великою рушійною силою для того, щоб ми відкрили, наприклад, Святе Письмо. Те, що не було традицією в Україні на загал християнський, відкрити Святе Письмо, його читати, його роздумувати. Пам'ятаєш, коли ми на молитовних групах навіть просто брали Біблію, відкривали, і депутати не воцерковлені, не там, не такі депутати, які там ходять в церкву, наприклад, просто звичайні люди, які мали таке виховання в той час, так? В таких умовах виросли. І коли вони читали, то в них голос трусився. І вони потім закінчилася наша молитовна група, вони кажуть: Боже, Я якийсь став інший. От я відчув, що я оце прочитав разом з вами, і в мене щось змінилося. Тобто ми бачили насправді, як діє сам підхід до таких духовних зустрічей, духовних молитовних зустрічей і роздумувань, розважань над Божим Словом. Причому в нас було дуже цікаво, бо ми брали порядок денний, ми не просто собі збиралися і там читали якусь главу, а ми читали якусь главу і тут же її екстраполювали на ті законопроекти, які мають сьогодні прийматися в парламенті. І ми показували, як з точки зору моралі, духовності мало би це працювати, що є важливо, а що ні, а що навпаки є дуже деструктивно. Тобто це була велика робота, а потім вже, коли почалася війна, правильно вона, для мене вона почалася двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, для нас усіх, двадцять другого лютого чотирнадцятого року, і вже тоді ми почали думати над тим, що потрібно мати духовні ліки. Які можуть бути духовні ліки на війні? Тільки про цінне, знаєте, бо я не зустрічала, я багато, ну я просто була волонтером, перемовником від Служби безпеки по пошуку і обміну полонених, так склалося чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий роки. І я не зустріла ні одного атеїста. Навіть ті командири, які були ще з радянської армії, які в Бога не вірили. Але коли е, була страшні трагедії, коли, е, наприклад, відбувся бій, і вони тоді зверталися до Бога. Вони дякували Богу, що вони живі. Тобто вони шукали для себе Бога, вони шукали те щось ціннісне, яке дає їм надію, яке їх робить сильними. І тому ми розуміли, наскільки це важливо. Я пам'ятаю, Павло так само мене був запросив, ми поїхали на молитовний сніданок до вас в Сполучені Ш-, ой, правильно кажу, Prayer Breakfast.
До Вашингтону.
Да, та, до Вашингтону. І також було дуже цікаво побачити, що, виявляється, в Сенаті є капелан. Це для нас була така несподіванка, як це в Сенаті капелан? От. І коли ми організували нам зустріч, і ми пішли на зустріч з капеланом, і ми кажемо, а от е, яка ваша функція капелана? А він каже, е, ну ви знаєте, от в нас так само, як і скрізь, у всіх парламентах відбуваються конфлікти, жорсткі дискусії. І коли дискусія набирає особливої гостроти, тоді, каже, всі керівники фракцій, скажімо так, політичних груп приходять до мене, і ми тут шукаємо консенсус. І мені так стало, знаєте, радісно на душі, що така, такий гарний інструмент є. А в той час мені стало смішно, тому що я згадала, що в нас в українському парламенті всі йдуть до спікера на чай.
А потім б'ються там горнятка з тарілками, <laughs> і всі виходять при своїх інтересах. Ну, вибачте, я трошки забагато сказала, але, власне, наскільки це важлива тема, тема капеланства, і ми дуже-дуже вдячні, особливо оцій допомозі вишколення оцього духівника, бо капелан – це духівник. Вишколення. Чому я кажу слово вишколення? Тому що тут так само є, це, це сама школа, це навчання, це є певні стратегії, це є певні е, форми, так, певний інструментарій для того, щоб капелан був затребуваний і дуже ефективний. І от коли ми говоримо сьогодні, що навіть ми, звичайні люди, шукаємо там в Україні собі духівника, ми шукаємо високоосвіченого священника, який дуже багато знає, так? Який має велику життєву мудрість. І такі мають бути наші капелани. Тому система освіти капеланів не може бути просто такою, якби нам здавалося, а там пішли, там курси якісь прийняли, вже може бути капелан. Ні. Ми маємо всі наукові, психологічні, психічні дослідження, які тільки освітні освіч... дослідження і практики, які вже є, сьогодні особливо затребувані в Україні, бо, ще раз кажу, це духовні ліки для наших бійців.
А на момент початку, ну, я теж вважаю, що це є війна з чотирнадцятого року, але, ну, її називають антитерористичною операцією. Коли це все почалося, це все було на волонтерських засадах капеланство, чи це вже було внесено як кадрова служба?
Я думаю, що на ці питання відповість більше полковник Терещук. Ми, ми багато років йшли до профільного закону, і я після полковника декілька слів хочу сказати про перспективи і важливість цієї служби. Але зараз ще раз принагідно хочу подякувати нашому брату, одному з лідерів громади Олегу Цимбалюку за активність, за просування цієї абсолютно важливої теми для України, для війська в Триніті, тут в Ілліной, в університеті.
Угу.
Щиро вам дякуємо за вашу надзвичайно патріотичну і християнську позицію, брате.
Дуже, це мільйони, мільйони українців, новоприбулих українців, ще українців трудових мігрантів ще до війни. Ви не є структуровані. От ви в одному районі живете і не знаєте, хто живе, працює в іншому. І дуже часто цими маленькими кроками, надпотужними для кожного із вас кроками, ви допомагаєте Україні. Але якби ви були об'єднані самі між собою, це була б неймовірна сила. Це те, заради чого я сюди приїхала, тому що я намагаюся об'єднувати українців, давати знати їм, що є такі, а тут є такі. Я сьогодні щаслива побути на вашому радіо ю ей. Я бачила, що це нове радіо.
Е, я думаю, Боже, я би так хотіла там дати інтерв'ю. <laughs> Будь ласка, сьогодні я сюди попала, я зайшла, я не повірила своїм очам. Тому що мені важливо так бачити, яка комунікація є з українцями. І я дуже хочу, щоб ви об'єднувалися ком'юніті до ком'юніті, міста до міста, українські асоціації. У вас є дуже багато. В одному Нью-Йорку море тих українських асоціацій. Одна не знає, що робить друга, друга не знає, що робить третя. Прийшов час і вам об'єднуватися, так як ми об'єднуємося з Україною, так як навколо України об'єднується весь цивілізований світ, вам так само в себе, в своїй країні, де б ви не жили, сьогодні в Америці ви повинні об'єднуватися в одне велике українське потужне світове крило.
Я вам щиро вдячна за те, що ви до нас завітали, що ви розповіли про важливу місію, кожен з вас, яку несе за допомогу нашим військовим, нашій країні, і за ці влучні поради, які ви дали, тому що це справді так, об'єднана, об'єднаний світ має бути в кожній країні, всі люди мають бути разом, підтримувати Україну в першу чергу, тому що це дуже потрібно. Друзі, я хочу вам ще раз нагадати, що сьогодні до нашої студії завітали полковник Олексій Терещук, який, нагадаю, є начальником служби військового капеланства Збройних сил України, апарату головнокомандувача Зе Ес У, також Павло Унгурян, український політик, депутат багатьох скликань і євангельський діяч, Oksana Bilozir, яка є народною артисткою України, громадська та політична діячка. І за кадром є, звичайно, згадаю, доктор Олег Цимбалюк, який є професором богослов'я та директором українського проекту і який займається підготовкою капеланів для української армії. Дякую вам ще раз за візит.
Дякую.
Дякую. Дякуємо вам.
Друзі, ми з вами не прощаємося, йдемо лише на кілька хвилин у рекламну паузу і повернемось до вас згодом.